Світ.
Трамп повертає українців додому. Тисяча доларів за добровільний виїзд із США. Адміністрація Трампа планує витратити двісті п'ятдесят мільйонів доларів із фондів міжнародної допомоги, щоб заохотити біженців, зокрема українців, гаїтян, афганців і сирійців, повернутися до країн походження. Тим, хто погодиться, обіцяють виплату тисячу доларів, пише The Washington Post. Понад двісті тисяч українців можуть підпадати під цю програму, яка оминає міжнародну організацію з міграції, що традиційно курує такі ініціативи. Ідея викликала тривогу серед правозахисників, адже повернення у зони конфлікту називають небезпечним і політично мотивованим. Плани Путіна ставить на захоплення чотирьох областей до кінця року. Російський диктатор Володимир Путін переконаний, що до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року армія Р Ф зможе повністю захопити Донецьку, Луганську, Запорізьку та Херсонську області. Про це пише Блумберг з посиланням на джерела, наближені до Кремля. За даними видання, Путін не готується до жодних поступок, навіть у разі перемовин із Трампом. Навпаки, у Москві налаштовані на затяжну війну та не очікують серйозних наслідків від можливих нових санкцій США. Європейські чиновники побоюються, що Трамп у разі провалу переговорів може або натиснути на Україну заради швидкого миру, або взагалі змінити фокус своєї уваги. Телеграм під ударом. В'єтнам блокує месенджер через відмову здати дані. двадцять третього травня уряд В'єтнаму офіційно наказав заблокувати доступ до Телеграм по всій країні. Як повідомляє Reuters, причиною стали відмова платформи співпрацювати з владою у боротьбі із кіберзлочинністю, наркоторгівлею та шахрайством, а також небажання передавати дані користувачів правоохоронним органам. У документі підкреслено, що месенджер порушує місцеві вимоги. Схожі претензії до Телеграм висловлюють і в інших країнах. Зокрема, у Франції триває розслідування щодо його засновника Павла Дурова.